Денис Росовський, селищний голова Сухополов'янської громади, вручає ключі від автомобіля військовослужбовцю Артему, уроженцю села Білорічиця.
Було відповідне звернення від е, командира військової частини, де е, зараз проходить службу Артем, відносно придбання автомобіля марки Opel Frontera для ефективного виконання бойових завдань на півдні е, нашої держави. Хлопці зараз там героїчно стоять, боронять суверенітет. От, тому для підтримки е, ми активізувалися всією громадою.
двісті шістнадцять тисяч – така вартість бойової автівки Сухополов'янська громада зібрала менш ніж за місяць.
Проводилися у нас безліч акцій цих по збору коштів. Донатила вся громада. Тож, користуючись нагодою, висловлюю слова великої-великої подяки всім мешканцям нашої громади, які долучилися до збору коштів, працівникам наших установ сільської ради, це освіти, культури, соціального захисту, от, працівникам виконавчого комітету Сухополов'янської сільської ради, депутатам нашої сільської ради, суб'єктам господарювання, всім, хто долучився до збору цієї суми. І окремо хотів би подякувати депутату Верховної Ради України Борису Вікторовичу Приходьку, який також долучився до збору коштів, і це знов чергове, він на наші звернення оперативно реагує, допомагає завжди, який надав сорок одну тисячу гривень для придбання даної автівки.
Сталеві коні сталевим воїнам на передовій вкрай необхідні. Кожен на своєму фронті наближає перемогу.
Дуже вдячний нашій громаді і всім, хто залучився до цього придбання цього автомобіля. Ми дуже вдячні вам за таку допомогу. Будемо надіятися, що це ще один крок до нашої перемоги.
Дякуємо всім, хто долучався до цього збору. Дякую і прошу в подальшому не ігнорувати, не ігнорувати допомогу, не прохання наших військових. Їм потрібна ця допомога. Долучайтеся надалі, всім ще раз дякую. І разом, власне, до перемоги і тримаємо стрій.
«Опель Фронтера» – це третій автомобіль, який Сухополов'янська громада відправляє на фронт. Допомагати воїнам-захисникам – обов'язок земляків.
Саме головне, щоб даний транспортний засіб був в нагоді хлопцям, от, допомагав їм у вирішенні всіх невідкладних бойових завдань. Саме головне, дійсно, убезпечував їхнє життя, от, і наближав нашу довгоочікувану для всіх нас перемогу. От, працюємо разом і надалі, підтримуємо в подальшому Збройні Сили України. Зараз для нас це головний пріоритет в роботі нашої громади – підтримувати наших хлопців-земляків. Працюємо разом, ми сила, разом до перемоги.